Добрий день, глядачі мого каналу. Хто нечайно зайшов, можливо, щось побачив для себе, щось інтересне. Хотів би показати свою нову поділку, яку я зробив. Це така буде підножка вінтова для прицепа до мотоблока. В мене мотоблок Мотор Січ. Зроблений в мене прицеп такий уже декілька років. І була в мене така ножка тут, ось така, щоб ставити, коли знімаєш мотоблок, від'єднуєш від прицепа. І така ножка, вона була така на пружині, але вона себе взагалі не оправдала. Десь на ґрунті вона завжди влазила. І потім, коли ти від'єднаєш, знову під'єднати уже сцепку до мотоблока доволі було тяжко. І незручно було знову попадати штоком. Тобто було просто одні нерви, так сказати. То я собі рішив зробити нову таку підножку, вінтову. Ось вона так зроблена приблизно. Це звичайна труба, сороковка, зовні, позовні, нарізана. Довжина приблизно неї тут яка? Десь 30-37 см. І внутрішня труба теж. Внутрішня труба 32 по наружі, товстостінна 6 мм стінка. А ось ця зовнішня 4 мм стінка. Приварені такі дві пластини, що переводить його вже в робочий, так сказати, процес. Далі були вирізані, висверлені два отвора, варені дві гайки сюди, щоб можна було б вже закріплювати. І зроблені такі дві прості барашки, щоб можна було, якби сказати, під'єднувати без ключів, без нічого. Ось так воно просто. Береш його, під'єднуєш по-бистрому, так, раз, раз, під'єднав. І можна його вже, як би сказати, піднімати. Нарізна шпилька. Нарізав різьбу на шпильці такій кальоній. Далі на цій трубі, що внутрішній, приварено дві гайки, щоб було більше різьби, щоб не в коєму ну, щоб не зірвала різьба, дві гайки. І все. Знизу від автомобіля такий приварений шарова опора. Далі ще чуть більша пластинка така, круглячок такий, щоб більша площа була. І все, і вона, як би сказати, ходить в кулачку, щоб більш до рельєфу підходило. І все, і потім береш його, чуть притримав, і його вже далі крутиш по-бистренькому. І вже воно на любому рельєфі можна поставити цю ножку. Ну так дуже просто. Кусочок використав, кусочок трубки нержавейної, таку пластинка приварена. Все дуже таке просто, примітивне. Взагалі не треба ніякого ума, щоб це зробити. Одна шайба зверху така товстостінна приварена, шайба знизу. І до самої різьби приварена пластинка така кругленька, щоб воно якби ходило, не опускалось донизу. Все дуже просто, як звичайний, так сказати, вінтовий домкрат. Дуже все просто. Так само його знову беремо, розкручуємо, знову беремо його в транспортне положення. По-бистрому.
Дуже просто. Далі відкрутив ці барашки. Не треба ніякі ключі використовувати, мені дуже подобається. Я стараюся, де є можливість приварити таку барашку, щоб не використовувати ключа, то я так і весь час роблю. Береш його, переводиш далі в транспортне положення. Ось так закручуєш його дуже просто. Далі защолкуєш, щоб воно не дрібіжало по дорозі десь там. Защолкнув, його прикрутив. Дуже просто ось так. Без ніяких серйозних треба навичок. Можна це дуже просто зробити і дуже, ну, дуже хороша штука. Правда, цю штуку можна купити, але вони такі, знаєте, не дуже то якісні, я б сказав би. А якщо ті, що якісні, дуже стоять великі гроші. А мені кажеться, простіше за 2 дня цю штуку можна самому зробити. А в кого є час, то я й думаю, і зможе це зробити. Так що, кому подобається, ставте лайки. Вибачте, що немає у мене таких багато відео, я ніколи не знімаю, завжди немає часу. Але я дуже багато роблю різних поробок, сваркою, інструментом різного всякого. Роблю багато, але просто не вистачає часу знімати, бо вважаю, що ой, кому це воно потрібно. Але як будуть перегляди, будуть люди інтересуватися, буду робити більше різних, так сказати, оглядів свого інструмента, різних моїх поробок. Так що отаке. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До слідуючих зустрічей. До побачення.